Здравствуйте! Хочу розповісти про графіт. Графіт є важливим мінералом, що використовується у сучасній промисловості та не тільки у ній. Графіт є однією з алотропних модифікацій елементу вуглецю та відрізняється від інших модифікацій вуглецю своєю слоїстою структурою. Окрім графіту, вуглець може утворювати алмази, технічний вуглець, інша назва технічного вуглецю – це сажа, графен. Графен є шаром вуглецевої решітки товщиною в один атом. Також існують і інші модифікації вуглецю, але вони, як і графен, використовуються здебільшого у високих технологіях. Графіт здатен проводити електричний струм, і тому графітові електроди використовуються у електрометалургійних печах, у батарейках або як електрощітки у електродвигунах. Також з графітових порошків можна виробляти струмопровідні покриття. Графіт є жирним на дотик, і тому з нього можна виробляти мастила. Це може бути або сухе мастило, коли ось такий графітовий порошок, який ви бачите на екрані, може бути напряму використаним для змащення механізмів, або це може бути графітовий порошок у суміші з іншими речовинами, наприклад, у суміші з мінеральними маслами або додатковими речовинами, і тоді це буде або високотемпературне графітове мастило, або це може бути мастильно-охолоджуючі рідини, які використовуються на промислових підприємствах. Графітовий порошок у суміші з тальком може бути використаним у сільському господарстві під час посівних робіт. Тобто графітову талькову суміш засипають у бункери посівних машин, що дозволяє покращити рівномірність потоку насінневого матеріалу. Додатково ця тальково-графітова суміш змащує деталі посівних механізмів. Також графіт може бути використаний і для приготування бурових розчинів, які потім використовуються при бурінні скважин. При терті графіт розшаровується або лущиться на окремі луски, і це використовується в олівцях. Олівцеві стрижні є сумішшю графітового порошку з глиною. Чистий графітовий порошок може бути використаний також художниками та митцями для створення своїх творчих робіт.
Графітовий порошок також може бути пігментом у будівельних сумішах, тобто додаватися, наприклад, у бетонний розчин для надання йому чорного кольору. Також графітові порошки можна використовувати як складовий компонент обмазки ливарних форм на промислових заводах, тобто для того, аби вилита деталь могла бути значно легше відділення від ливарної форми. Графіт може бути використаний і для виробництва вогнетривкої цегли, а також для приготування металургійних сумішей, які насипаються на поверхню розплавленого металу для його більш повільного охолодження, тобто для збереження тепла. Також з графіту можна виробляти гальмівні колодки автомобілів, мотоциклів та інших механізмів. Дуже важлива сфера використання графітового порошку – це виплавка чавуну та сталі, де графіт відіграє роль навуглецьовувача. Тобто графітовий порошок є чистим вуглецем, по суті, та може підвищувати вміст вуглецю у сталевому чи чавунному розплаві, і це сприяє варці, варці продукту з потрібними характеристиками. До речі, може проходити й зворотній процес, коли графітова луска виділяється з великих мас чавуну, який повільно застигає на металургійних заводах. Я особисто спостерігав такий процес на заводі «Запоріжсталь», коли велика кількість так званого доменного графіту виділялася з чавуну, який знаходився у чавуновозах та у міксері. Графіт буває природнім та штучним. Природній графіт добувається в тому числі в Україні відкритим кар'єрним способом. Спочатку добувається графітова руда, потім ця руда збагачується шляхом флотації та шляхом інших промислових процесів. І у кінцевому результаті отримується графітовий концентрат. Штучний графіт виробляється в тому числі в Україні шляхом нагрівання вуглецевмісних матеріалів, це кокс, антрацит, пек та інші матеріали, у спеціальних електропечах за умов високої температури, високого тиску та без доступу повітря. Штучний графіт є більш чистим, аніж природній, та все ж таки є сфери виробництва, де потрібно використовувати саме природній графіт, наприклад, це при виробництві акумуляторних батарей, наприклад, також батарей для електромобілів.
Доменний графіт також є штучним графітом, але його об'єми виробництва не дуже великі. До речі, з графіту можна виробляти штучні алмази, діаманти. Марки графітових порошків можуть класифікуватися згідно ГОСТів. І це буде графіт спеціальний малозольний, графіт акумуляторний, графіт олівцевий, графіт змазочний або графіт мастильний, графіт електровугільний, графіт тигельний, графіт ливарний та графіт ливарний криптокристалічний. Назви графітів можуть надати приблизну інформацію про сфери їх використання. Ось цей графітовий порошок, котрий ви бачите на екрані, виготовлений на підприємстві Bonus Trade у місті Запоріжжя з української сировини. Він може бути названий як Г С один або С один та має основну фракцію від нуля до шістдесяти трьох мікрон. Підприємство Bonus Trade виробляє також й інші типи та марки графітових порошків для різноманітних потреб, що були перераховані у даному відео. Замовляйте наші графітові порошки і контакти в описі під відео.